Побиті осколками снарядів стіни, численні сліди від куль. Схожу на фортецю садибу Манеж, круглий двір у Тростянці російські війська обстріляли у перший день окупації міста. Це пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, збудував її архітектор Йосип Надержинський. Відремонтували її у дві тисячі сьомому, відразу там почали проводити фестивалі. У тому ж році круглий двір включили до топ сто найдивовижніших об'єктів України. Нині ж споруда має ось такий вигляд.
Приїжджали тисячі туристів, щоб побувати на фестивалях, просто бути на, на, на екскурсіях. Ехо війни відчували сорок п'ятого року ще, да? Знаходили там міни, коли там робили якісь певні там роботи по розчищенню, укріпленню і так далі. То та сама історія, нам доведеться ще, я переконаний, що роками ще збирати ці ехи війни, уже цієї війни російсько-української. Тому, ну, я думаю, що Тростянцю ця туристична привабливість ще буде дуже важко даватися знову таки. І все треба починати з самого початку.
Поряд із круглим двором будинок цукрозаводчика Леопольда Кеніга, також пам'ятка архітектури. У збудованій у дев'ятнадцятому столітті садибі до повномасштабного вторгнення були музей шоколаду, краєзнавчий музей, картинна галерея. Нині там забарикадовані мішками вікна, захаращені розбитими меблями приміщення. Найбільше постраждало праве крило садиби. Там внаслідок російського обстрілу сталася пожежа, згоріла підбірка наукових дореволюційних видань.
Це залишки бібліотеки академіка Погребняка і академіка Висоцького, які були засновниками української лісодослідної науки.
Невозможно було. Бехкали день у день. А потім уже в останній день, у сколько, в дев'ять часов вечора, оце вони як почали тут бехкати сильно. І згоріло оце, ну, все погоріло.
Так згадує пані Олена день, коли росіяни знищили ще одну пам'ятку – будинок управителя маєтками Кеніга. Раніше, говорить науковий співробітник Інституту лісового господарства, це була науково-дослідна станція.
Тут по всьому будинку розташовані були.
До російського вторгнення будинок мав ось такий вигляд. Нині від споруди залишились тільки стіни.
Тут по всьому будинку розташовані були каміни, пічі, які ще отаплювали і які функціонували до окупації російськими військами. Будинок було розстріляно прямою наводкою із танка. Потім відбувся пожар, і саме завдяки цьому пожару було все знищено. Під час Великої Вітчизняної війни станція також зазнала часткових руйнувань, але значно менших, аніж зараз. На жаль, основ... головним те, що втрачено і втрачено назавжди, це архів, архів наукових спостережень, які датуються ще з тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
В'ячеслав Самодай говорить, той факт, що росіяни знищують архітектурні пам'ятки та дослідні станції, йому цілком зрозумілий.
Вони завідують українському народу в тому, що ми краще живемо, аніж вони.
І все чарівне, все красиве, те, що вони тут зустрічають, вони його руйнують. Все те, що позитивне для українців, для них це негатив, це заздрість.